Юрій – майбутній льотчик. До лікаря прийшов по довідку. В одному приміщенні сімейний ескулап зробили усе необхідне, аби переконатися, що здоров'я пацієнта в нормі.
Все отлично, все хорошо. Померили давление мне, мне послушали легкие, сделали кардиограмму, сказали, что все в норме, мне сделали выписку, и все, я свободен.
Таких, як Юрій, у Олени до двадцяти на день. Амбулаторія працює вже рік, тож кияни звикли до закладу. Для нових мікрорайонів Дарниці медицина стала справді ближчою. Сімейний лікар добре розуміє, що означає для здоров'я пацієнта швидке реагування та легкий доступ.
Якщо людина вчасно приходить, це обмежує розповсюдження захворювання. Менше членів сім'ї, по-перше, хворіє інших. От. І немає ускладнень захворювання цього основного. Ті пацієнти, які ми вже знаємо десять років, то існує навіть і телефонний зв'язок.
Якщо необхідна консультація вузьких спеціалістів, сімейний лікар направить пацієнта до діагностичного центру. На базі районної поліклініки у такому центрі зможуть зробити рентген, ультразвукове дослідження та навіть нескладні операції.
Сидять лікарі-спеціалісти, тобто це кардіологи, хірургічне відділення, денний, денний стаціонар хірургічного профіля, який у нас досить потужний, на п'ятнадцять ліжок, де робляться невеличкі амбулаторні операції, де ми можемо забезпечити так звану хірургію одного дня.
Така система поки що працює у двох районах міста. Пілотний проєкт реформи медичної галузі втілюють у Дніпровському та Дарницькому. Аби заохотити до роботи сімейних лікарів, яких нині дефіцит у столиці, стимулюватимуть матеріально.
Медичний працівник має відчути пряму зацікавленість в результатах своєї роботи, зацікавленість саме через систему мотивації. Тобто від того, наскільки якісно будуть проліковані його пацієнти за відповідною шкалою індикаторів якості, від того, скільки таких пацієнтів буде закріплено до цього лікаря, а на сьогоднішній день вже є механізм вибору лікаря, від того буде залежати його заробітна плата.
Відтак, уже з липня сімейні лікарі у Дарницькому та Дніпровському районах отримуватимуть підвищену зарплату залежно від обсягів роботи та здоров'я пацієнтів. Проект рішення про виділення додаткових коштів для медпрацівників дванадцятого липня розгляне Київрада. Анастасія Суха, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».